В ефірі новини на Дніпро ТВ. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вибухи біля Т Ц К. С Б У затримали ворожих агентів у кількох областях України. Не оминула хвиля затримань і Дніпропетровщину. У Павлограді протягом доби викрили і впіймали організаторів теракту, який стався у місті другого лютого. Внаслідок події постраждав двадцятичотирирічний військовослужбовець. Троє зловмисників, мешканці Дніпропетровської та Одеської областей, були завербовані російськими спецслужбами через Telegram. Один із них виготовив вибуховий пристрій, двоє інших привезли його на місце. Детонація відбулася дистанційно, через мобільний дзвінок. С Б У затримала всіх учасників групи менш ніж за добу. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Получается, мы разговаривали с ним. Э, Там ре- реклама, типа, была работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил, чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было.
Угу.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Э, телефон був примотаний і, і газ.
Вечером нам сказали, типа, вот нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то. Сделали, все. Пошли, поставили.
Ще один вибух пролунав біля Т Ц К у Кам'янці-Подільському. В результаті загинув чоловік. Ще восьмеро людей поранені. Як повідомляють у місцевих ЗМІ, загиблим виявився сам підривник. двадцятиоднорічний житомирянин, завербований росіянами, прийшов до будівлі військкомату з рюкзаком, у якому знаходився вибуховий пристрій. Воєнний стан і мобілізацію в Україні продовжили до дев'ятого травня цього року. Відповідний законопроєкт підписав президент Володимир Зеленський. Микола Тищенко вперше прибув на засідання до Дніпра, де його судять за напад на ветерана спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху. Це вже восьме засідання у справі нардепа. Мазоха подав до суду позов, в якому вимагає від Тищенка та Писаренка тридцять п'ять мільйонів гривень моральної шкоди. Гроші планує спрямувати на допомогу Зе Ес У. Детальніше про судове засідання дивіться в нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
Хочу
Стягнути з нього за матеріальну шкоду і переправити ці гроші на, на підрозділ, який я вказав раніше там в позові. Чому було сказано або-або? Тому що нельзя, сразу я написав, що можна альтернативним путем відправити їх на підрозділ. Ну так не можна. Це повинні мені відшкодувати, а я відправити далі. Ну, я хотів зафіксувати це під всіми, що я їх відправлю і буде там звітність. Якщо ми до, до, доб'ємося ну, позитивного відповіді на це.
Затриманому напередодні директору товариства з обмеженою відповідальністю, якого підозрюють у переправленні за кордон військовозобов'язаних, обрали запобіжний захід. Його триматимуть під вартою з можливістю внесення понад одного мільйона гривень застави. За даними слідства, чоловік за дванадцять тисяч доларів виготовляв фіктивні медичні документи про нібито наявність захворювання та виключення з військового обліку. Також надавав замовникам поради та вказівки щодо подальшого проходження військово-лікарської комісії. Підозрюваного затримали під час одержання обумовленої суми. У Дніпрі дедалі більше внутрішньо переміщених осіб знаходять роботу. Якщо у двадцять другому році працювало лише десять відсотків переселенців, то на початку двадцять п'ятого цей показник зріс до сімдесяти відсотків. Дніпровська міська рада стала одним із найбільших роботодавців, працевлаштувавши майже тисячу чотириста В П О. Найбільше у сфері медицини, освіти та соціального захисту. У місті працюють і безкоштовні платформи з пошуку роботи, а також програми з перенавчання. А ще завдяки міжнародним партнерам дев'яносто жінок В П О опановують нові професії. І незабаром стартує новий набір у жіночий будівельний батальйон Дніпра.
Основні і головні заходи, які здійснює наше місто задля того, щоб той, хто шукає роботу із кола вимушено переміщених осіб, знайшов таки цю роботу. Ми проводимо ярмарок вакансій. Ми розміщуємо інформацію на сайті Дніпровської міської ради з актуальними вакансіями, з умовами праці. Також і далі працює перший в нашій країні муніципальний безкоштовний телеграм-канал, на якому розміщуються всі актуальні вакансії з умовами праці, з контактами роботодавця. І також проводимо нетворкінги, на яких надаємо інформацію, як відкрити власну справу, як скористуватися можливостями, які надає урядова грантова програма «Є робота».
Помістила все своє життя у валізу та переїхала до Дніпра. Це історія Наталії, яка виїхала з Донеччини. Жінка змогла не лише адаптуватися до життя в новому місті, а й відкрила власну справу, забезпечуючи себе та доньку. Тепер її фудкорт у центрі Дніпра має постійних клієнтів. Про свій шлях розповіла й нам. Деталі дізнавалася Анастасія Васько.
Переїхати в інше місто та почати все з нуля. Наталія з Костянтинівки Донецької області – приклад саме такої історії. Вони з донькою переїхали з рідного міста до Дніпра у вересні дві тисячі двадцять другого року. Там жінка мала власний продуктовий.
Пришла в этот бизнес э, пятнадцать лет назад, хотя имею медицинское образование. Вот, имела свой магазинчик, имела свой бизнес, но сложились так обстоятельства, что пришлось вывозить ребенка, потому что становилось небезпечно. У нас стали отключать свет, газ, воду. И мы с ребенком приехали сюда, в Днепр. Це страшно, коли ти складываешь свою жизнь, как я кажу, в чемодан, в чемодан на колесиках. Ти зложив, взяв дитини ноутбук, бо вона тоді вчилася в дев'ятому класі, за- закінчувала. І сложили якісь е, вещи, коли ти вдома мог їх міняти, а то ти сложив таке дві пересмінки і приїхав. Взяв, забрав саме цінне – це дитину.
Після переїзду Наталія бралася за будь-яку роботу. Влітку працювала в аквапарку, а в зимовий період – у фастфуді. Проте жінка не покидала мрію відкрити власну справу. Попри страх і сумніви, все ж наважилась на це у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
А коли я набралась опиту в аквапарці по випічці, поняла, що я це вмію, я вирішила відкрити таку точку. Ось і це місце, е, це місце мені сподобалось, була точка зачинена. І я вирішила попробувати, вирішила, що треба вже працювати на себе. Бивших підприємців, мабуть, не буває, коли ти працював на себе і е, ти був підприємець. У тебе це, мабуть, в крові.
Фудкорт у самому центрі міста відкрився десятого січня. Однак, незважаючи на розташування, на початку роботи потік клієнтів був замалий. Треба було завоювати довіру містян.
Ладно, було дві неділі, коли тебе не знають, і дуже мало було е, людей у нас, а вже закінчувався місяць, треба було, ну, я розуміла, що треба вже і налоги платити, було складно. Но я розчитувала, що підуть люди е, весною, коли стане тепло, молодь почне гуляти. Ось.
Задля привернення уваги Наталія додала у меню трендові азійські смаколики – вафлі у формі рибок. Оцінити заклад прийшла дівчина, яка робить огляди цікавих місць Дніпра, та виклала відео у соцмережі. Після цього, ділиться жінка, покупці стали приїжджати з різних куточків міста.
Взяли рибку е, з вишневим смаком, а взагалі зайшли, бо подруга порекомендувала і <laughs> вирішили спробувати. Дуже смачно, і тісто смачнесеньке, і начинка, все тут справді вишня.
Спробувати популярні вафлі вирішила і наша знімальна група.
Доброго раночка.
Доброго дня, доброго ранку. Е, хотіли б замовити щось у вас. Підкажіть, яка позиція з меню найпопулярніша?
Найпопулярніша зараз у нас основной у нас е, дуже багато молоді, і вони дуже люблять наші рибки пунапан. Це корейська, це корейська їжа, це е, рибка солодка в- внутрі з різними, з різними начинками. Там є карамель, шоколад, малинка, е, чорна смородина, абрикос ми ще дозаказали. І, і можна зробити також з сиром. Це буде солона, туди ми кладемо сир моцарелла.
Давайте нам, будь ласка, три солодкі вафельки з різними смаками, вафельки рибки. Скільки вони коштують?
Да. Зараз вообще кожна рибка коштує сорок п'ять, але зараз у нас діє акція за три рибки сто гривень.
Супер, давайте нам три.
Ваше замовлення готове. Серветочки. Смачного, приходьте ще.
Дуже дякую. Друзі, наше замовлення вже готове. Я пропоную нашому незалежному експерту Владиславі скуштувати зараз цю вафлю, спробувати і сказати свої враження.
Так. М, Дуже смачно, дуже добре відчувається смак начинки. Мені хочеться спробувати всі.
Клас. Я передам ці вафельки моїм колегам також, так що будемо куштувати. Підприємиця каже, завжди розчулюється, коли приходять клієнти з її рідного краю.
Дуже було приємно аж до сльоз, коли підходять люди з Константинівки, підходять, кажуть, Авдіївка, Краматорськ. Е, ну, це дуже було приємно. Люди, коли от підійшла жіночка і каже, ми прийшли за кавою до вас, треба підтримувати своїх. Це було дуже приємно.
Заклад став для жінки не тільки роботою, а й справжнім домом для душі. Наталія планує далі розвивати власну справу і вже готує новинки у літнє меню – вафлі з морозивом та холодні напої. Анастасія Васько, Владислава Корінь, Костянтин Кесар, Дніпро ТІВІ.
На маршрутах Дніпра курсуватимуть низькопідлогові трамваї місцевого виробництва. Мерія підписала договір на постачання нових вагонів. Сучасні трисекційні машини виготовлятимуть у Дніпрі. І вже незабаром нові трамваї курсуватимуть вулицями міста. Вони відповідатимуть усім сучасним європейським вимогам доступності. Загальна довжина майже двадцять сім метрів. Вони розраховані на понад двісті п'ятдесят пасажирів. Нові трамваї матимуть сучасні системи керування, які заощаджують близько тридцять відсотків електроенергії. А у салонах буде система кондиціонування та місця для дитячих візочків.
Це сучасний, сто відсотків низькопідлоговий рухомий склад, який буде, який безпосередньо формувалось технічне завдання Як в нормах і в правилах всіх сучасних вимог європейського міста. Представники сьогодні зазначили, що перший вже вагон можливо буде отримати навіть в цьому році.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!